Україна та Казахстан розвивають співпрацю, спільні підприємства, можливість розвитку малого та середнього бізнесу, культурна інтеграція. Обидві країни все більше впроваджують програми та проекти у енергетиці, промисловості, транспорті та сільському господарстві. Інвестиційні можливості Республіки Казахстан в Україні обговорили на круглому столі у Львові.
Торгово-економічна співпраця між двома країнами. В перспективах її розвитку переконані в посольстві Казахстану в Україні. Великі надії покладають на переробну промисловість, фінансову діяльність, машинобудування та торгівлю.
Надеюсь, что эта встреча обозначит новые
Надіюсь, що саме ця зустріч визначить нові можливості та перспективи партнерства між представниками бізнес-кіл України та Казахстану. Адже вже зараз в Казахстані працює близько десяти тисяч компаній з іноземним капіталом. Ми створюємо хороші умови інвесторам. Сподіваємося, що співпраця з Україною буде ще більш плідною.
Перші здобутки такої співпраці уже є. Започатковано та проведено інвестиційний бізнес-форум «Україна-Казахстан. Нові можливості для бізнесу». Організовано торгово-інвестиційний центр. Львівщина – одна з лідерів в Україні за обсягами іноземних інвестицій.
Всім відомо, що центром культури України є все-таки Львівщина. Львівщина зараз вже на стадії і бореться за статус бути центром культури Європи. Значить, Львівщина, Львівська область приваблива, ми зараз говоримо все про прибуток, енергетику і так далі. Казахський уряд немало дбає за здоров'я своїх людей. На сьогоднішній день вони готові розглядати проекти оздоровчих територій в нас Моршин, Трускавець, Східниця.
Галузь, у якій обидві країни співпрацюють уже давно – це культура. Завдяки зусиллям казахського консульства в Україні була проведена виставка унікальних робіт Тараса Шевченка. Ірина Гоц, Олексій Рапіта, Вісник.